Одного з шести ніжинських робінгудів нині випустили про під... на підписку про невиїзд. Натомість потерпілих від тих таки народних месників у день зі свічкою не можуть розшукати судові пристави. Самі підсудні вважають, що це очевидно. Кажуть, як тільки потерпілі прийдуть, справа лусне, як мильна бульбашка. Я нагадаю, шестеро молодих хлопців вирішили покінчити з наркоторгівлею у Ніжині. Ловили продавців зілля і записували на відео їхні зізнання. Люди прозвали їх робінгудами, але вітчизняне правосуддя намагається довести, що вони просто бандити.
Одне за одним ніжинських підсудних варта заводить до зали суду. У супроводі співробітника міліції сюди доставляють і потерпілого.
Даний свідок, який з'явився, це особа, якого примусово привели співробітники УДВОЗ.
Загалом у справі ніжинських робінгудів проходить п'ять потерпілих. Один із них на засідання не прийшов, заявив, мусить доглядати за дітьми. Місце проживання іще трьох правоохоронцям визначити не вдалося. На наступне засідання до них мають застосувати повторне приведення. Єдиний потерпілий, кого сюди привели, ховається від камер. А вас силою сюди привезли чи ви самі приїхали?
Я третій з половиною рік сюди сам їжджу. Без охорони.
Три з половиною роки тому нині підсудні хлопці зняли на відео розповідь цього чоловіка. Тоді він зізнався, що наркоторгівець. Єдиного потерпілого, якого змогли доставити до судової зали, допитують без присутності телекамер. Знімати це заборонили, щоб він міг бути максимально відвертим. Своє відеозізнання, нібито у продажу наркотиків, він назвав наклепом. А оговорити себе його примусили, як він тоді думав, співробітники міліції. Чоловік пригадав день нападу і розповів, що підсудні шантажували його відеозаписом і вимагали гроші. Щоправда, сума, зауважують адвокати підсудних, із моменту надання перших пояснень у справі і до сьогодні зросла в десять разів.
Не співпадають ні суми, ні прізвища осіб, які приймали участь. Він визнав той факт, що прізвища потерпілих йому диктував саме співробітник міліції, що він не знав їх на той момент, але чомусь дав такі пояснення.
Сторона обвинувачення припускає, на збіги пов'язані з тим, що минуло багато часу, і чекає, коли в суді з'являться інші потерпілі. Щоправда, самі підсудні не дуже вірять, що колись їх побачать.
Я впевнений, що їх не знайдуть, тому що якщо вони прийдуть в суд, вони будуть виявлені в брехні і справа розсипеться.
Одного з шістьох підсудних Дмитра Волика сьогодні відпустили з-під варти на підписку про невиїзд.
Хотелось бы сказать большое спасибо тем, кто меня поддерживал все это время.
Не дай Бог нікому щось подібне переживати.
У слуханні справи оголосили перерву на тиждень. За цей строк міліція має все ж таки знайти потерпілих. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.